А це яка порода? Пекінес.
Да? Де ігрушка, Шелбі? Де лялька? Де? От там. От там. Ой, ой, ой.
Лаки. У меня тоже есть собака, карикою шпиц. У меня скоро будет два, и его зовут Снежок. Это яка порода? Пекінес.
Да? Де ігрушка, Шелбі? Де лялька? Де? От там. От там. Ой, ой, ой.
Лаки. У меня тоже есть собака, карикою шпиц. У меня скоро будет два, и его зовут Снежок.
Шелбік знайшов друзів і грається, подивися як. Шелбі знайшов нового друга. Воронку, не приставай тільки. Акуратненько з нею, Шелбуся. Да. Моя родичка ворона. А це мій родич Шелбік. Олюш, гарного дня вам, гарного тижня. Ми вас любимо, цілуємо, обнімаємо. Дуже скучаємо. Цьом-цьом-цьом.
Покажи йому, покажи йому. Дрессировщик.
А хто я знає, може, кінологом буде?
Ким гралася, що два.
Да.
Полякала, полякала. Ой, о, ой, о, все. Забрала шляпу. Все, все, все. Голову забрала.
Забрав.
Я бачу, бери шляпу. Грається? Грається, да. Грається. Він може гавкати, це він так говорить. Він ж тобі не скаже. Візьми другу паличку, якусь крепку. На.
Більше, ні, просто більше треба.
Ось цю бери, ось це добре. Ну, на, на. Апорт. Десь я ж кажу, десь чув.
А чого ж ти за?
Вона всього боїться, так що це не важко. Перестань. Перестань.
Моя ти манюнечка.
Шелбуська.
Міся як сарделечка, да. Міся, боже, ти ж не в формі. Треба худати.
Наш Шелбі побіг цих горличок випасати. А вон там ще одна є коло нього. І це він так їх побіг, пильнує. Вот, які красиві. І там ще коло Шелбіка зараз. А вон. І Шелбік. <laughs> Такий він молодець. Наш Шелбуся тут така розумуся. Ми пішли платити, я його забрала. Та й стою плачу, а мужик прийшов, він на нього як почав гавкати. Я кажу, навірно, думаєш, це його хатою охороняє. Але потім уже до того мужика тин-тин і все. Все, гарного дня вам. Ізічка, розжени їх.
Що ви робите? Граєтеся чи кусаєтесь?
Ні, це в них така гра, ти бачиш? Ізічка, йди їх поганяй. Отак, отак, поганяй. Вона дивиться і думає, що це таке?